Тому що в нас дуже багато молодіжі і дуже багато дітей.
Дітей багато у дворі по вулиці Героїв України сім у Полтаві. Проте місця, де їм проводити час, немає, скаржаться місцеві мешканці.
Ну, я б сказав, що це не майданчик, тому що там немає де дітям гратися. Тобто на оці всі дома, тобто п'ятий, ну оце п'ятиповерхівка, наш будинок, дев'ятий дом, то там оце дві гойдалки і гірка. Оце все, що є на даний момент для дитини. Стосовно майданчику ми зібрали підписи. Якщо не помиляюсь, сто тридцять п'ять підписів, на що нам відповіли, ну ви ж не двісті зібрали.
Катерина Задорожна має чотирирічну дівчинку та чотирнадцятирічного хлопчика. Каже, дітей своїх боїться на цей майданчик відпускати, адже він аварійний.
Майданчик просто знаходиться в аварійному стані. Коли ось недавно була така буря, у нас же ж була тут криша. Її просто знесло, цю кришу, і добре просто, що в таку погоду ніхто не гуляв і були діти вдома. Так би просто привалила когось ця криша, і вона була тяжелезна.
Дитячий майданчик без майданчику – так називає цю зону для дітей пані Світлана. Говорить, зверталися до міської ради, проте там ніякої надії на новий майданчик або його ремонт не дають.
На жаль, вона не ходить сюди на майданчик, тому що як такого майданчика тут і немає. Він ні покрашений, він аварійний. Взагалі я не вважаю навіть, що це площадка. Ну, як мінімум, її можна було просто поремонтувати і покрасити. Хоча б, ну, пісочок завести. Хоча для такого району здорового тут немає де дітям погуляти.
У прес-службі міської ради повідомили, з метою впорядкування ситуації управління житлово-комунального господарства розпочало масштабне обстеження та інвентаризацію дитячих майданчиків, зокрема й за адресою Героїв України сім. Станом на перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року у місті вже обстежено, задокументовано та проаналізовано технічний стан більшості майданчиків, а також визначено їхню приналежність до балансоутримувачів. Паралельно з цим управління Ж К Г вже розпочало поетапне відновлення дитячих майданчиків, які тривалий час залишалися без належного догляду. Усі об'єкти поступово будуть приведені до відповідного технічного та санітарного стану.